Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про серповидні пили від компанії Felco, про пилу номер шістсот сорок і пилу номер шістсот тридцять. Спершу мова у нас піде про пилу номер шістсот сорок. Це є менша пила з лінійки серповидних пил. шістсот сорокова пила має довжину полотна двісті сімдесят міліметрів, а шістсот тридцята – триста тридцять. шістсот сорокова пила є меншою з лінійки серповидних пил. Довжина полотна двісті сімдесят міліметрів, а загальна довжина пили чотириста десять міліметрів. Пила комплектується, як і усі професійні пили нескладні, комплектується кобурою. Ця кобура має кріплення на пояс, яке має карабін. Це кріплення, петелька, дозволяє повісити її на пояс і тримати на поясі постійно, а кобуру чіпляти до поясу тільки тоді, коли вам це необхідно. Також пила комплектується спеціальним ременем, <clears throat> який продягається через оці петлі і вдягається довкола ноги. Для обрізчика, для чого це потрібно? Для обрізчика, який лазить по драбинах, довга пила може викликати певну незручність. Вона відхиляється, коли ви згинаєте ногу, вона відхиляється в бік і може зачепитись за драбину, за гілку. Відповідно, для того, щоб цього не відбувалося, і пила постійно рухалась разом з ногою, через ці петельки продягається ремінь, ремінь на липучці, і він дозволяє зручно зафіксувати пилу на нозі. Також важливим елементом в чохлі серповидних пил є фіксатор, підпружинений фіксатор, який знаходиться на кінчику. Цей фіксатор фіксує пилу в цьому прорізі. Коли ви вдягаєте пилу в чохол, вона защолкується і міцно тримається в ньому, не випаде ніколи. В нижній частині чохла є ролик, по якому пила ковзає і не пошкоджує ні полотно, ні сам чохол. Також цікавим елементом дизайну цього чохла є досить широкий проріз з верхньої частини. Для чого це зроблено? Для того, щоб можна було зручно і легко не цілитись, попадати полотном пили всередину чохла, а просто вдягнути його всередину і вкласти в ножни. Ножни виготовлені з пластику, з міцного і досить, досить комфортного soft-touch пластику. Також з такого ж самого пластику виготовлено руків'я самої пили, а частина руків'я має прорезинення, тобто вона дуже зручна в утриманні, не ковзає, і руків'я є теплим на дотик. Це важливо, якщо ми обрізку виконуємо на вулиці зимою.
Лезо виготовлене з вуглецевої сталі, покрите хромом, тобто хром захищає полотно пили від ржавіння. Полотно має специфічну сучасну форму. В чому сенс? Верхня частина полотна з боку обуха, воно є тоньше, нижня частина є ширша, тобто це дозволяє полотну не клинити, коли воно заходить в деревину. Це робиться з повною фрезеровкою полотна. Як ми бачимо, слід від тої фрезеровки йде от від звідси аж до кінчика. З другого боку так само. Висота зубця такої пили шість міліметрів і крок між зубцями чотири міліметри. Цей розмір зубця якраз дозволяє проводити обрізку в промислових садах, проводити обрізку живих гілок. Діаметр, який дозволяє обрізати це пила за рекомендацією виробника, сто міліметрів. Хоча на практиці і п'ятнадцять міліметрів спокійно обрізається так само цією пилою. В чому нюанс використання, власне, пили з серповидним полотном? Воно є вище, ніж полотно прямих пил, і цим полотном важче доступитись до гілок в якихось вузьких місцях. Але разом з цим для обрізки особливо грубих гілок таке полотно є зручнішим. Це полотно дозволяє проводити обрізку не навіть грубої гілки, не міняючи кут обрізки. Ми можемо спокійно обрізати гілку, рухаючи в пилку в одному, в одному положенні. Зубець цих пил, так само як і всіх інших професійних пил Felco, виготовлений за специфічною заточкою, тобто трьохгранна заточка. Цей зубець дозволяє різати тільки на себе, і виробник зазначає стрілочкою, куди потрібно рухати пилу під час того, як вона ріже. Тобто вперед ми пилу тільки подаємо, а назад, власне, ми нею ріжемо. За рахунок того, що зубець має зонну закалку, тобто кожен кінець зубчика закалений, зубець є дуже твердий. Разом з тим полотно є не гартоване, і воно є еластичне і не, не поламається під час роботи. Такий загартований зубець від п'яти до десяти разів міцніший, ніж звичайний негартований зубець там, класичних пил. Придбати пилу Felco шістсот сорок ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним представником Felco на території України, мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.